От зараз наші глядачі мають змогу побачити скрін, це РБК російське, от якраз таки пропагандистське ЗМІ, яке пише новину Міноборони, взяте з сайту Міноборони їхнього російського, по достоверно подтвержденным данным. І цього для росіянина достатньо, наскільки я розумію, достоверно подтвержденных данных, і далі пішло вже, так би мовити, те, що з рота виливається у них. Поражены и полностью уничтожены. Многофункциональная радиолокационная станция, 5 пусковых установок зенитно-ракетного комплекса «Патриот». Тобто, по суті, підганяють під ситуацію те, що їм потрібно. Вони випустили 6 кінжалів, так, відповідно, треба 6 знищити. Спочатку вони казали про 5 установок знищених, потім, мабуть, Кужугетич включив математику і такий думає, а як же ж так, 6 ракет, а всього 5 патріотів. Треба щось додати. Точно, радіолокаційна станція ще от знищимо її. І ця кволість у вигляді достовірно підтверджених даних, ми її жодним чином не можемо бити на російській інформаційній території. Чи чимось можемо? Пан Артем, наскільки я бачу, не бачить того, чим можна, скептично.
Ви скептичний, так?
Потім ваша думка, пані Альона.
Ну, це закрита територія, повністю закрита, і пробитися в неї неможливо ніяк. Ми от говорили перед ефіром, багато зусиль сьогодні витрачається на те, щоб потрапити хоча б на окуповані території, хоча б там працювати з українцями.
Угу.
Тобто з тими людьми, які відкриті до інформації, можливо, вони навіть готові це дізнаватися, але сигнал туди в жодному вигляді потрапити не може.
Угу.
Навіть супутникові антени люди бояться направляти в сторону українську, тому що може прийти ФСБ і за ці супутникові антени, ну, дуже боляче зробити. Нема що говорити про сайти, бо все заблоковано, нема що говорити про пресу, радіо, телебачення, цього всього немає. Тому достукатися туди можливо тільки зброєю, або руський бунт, безсмисленний і безпощадний, на який ми всі сподіваємося, який розставить все нарешті на свої місця.
Тобто, ну я не знаю, якщо дозволите, певні інформаційні ДРГ, вони неможливі.
Вони можливі саме як ДРГ, як провокація. Але це робота, в першу чергу, спецслужб, бо тому що вона неможлива без людей там, на тій території. Без людей, які зможуть відпрацьовувати або доступ до кабельних мереж. Тобто, ну, є технічні засоби, як зламати кабельну мережу і туди, власне, якесь відео запустити. Вони неможливі без хакерських атак, без того, щоб це зробити технічно, по суті. Простими зусиллями телевізійників чи простих громадян це неможливо. Це можливо тільки як спецоперація, в яку залучено багато людей, яка продумана, яка відпрацьовує певний період. Я розкажу на прикладі Кримської платформи. Ми робили таку спецоперацію ще в 2021 році. Ми спланували, що коли буде Кримська платформа і виступатиме президент України, реклама цієї кримської платформи з лінками, власне, на нас, на Україну, має з'явитися на всіх сайтах провідних російських, і це банерна реклама, яка буде вести на нас.
Зарання, за півроку, за підтримки українських спецслужб були зареєстровані акаунти у них там, під туристичну фірму, яка рекламує Крим. Були показані банери, вони пройшли модерацію, що Крим, вся правда про Крим, де відпочити в Криму. Це все пройшло модерацію, було оплачено, воно було розміщено, і в певний момент ця рекламна кампанія почалася, але вона вела не на рекламне, був сайт псевдокомпанії туристичної, але в результаті це все вело на сайт Кримської платформи, на промову президента, і 2-3 години воно протрималося. Тобто кілька там сотень тисяч переходів у нас було. Але це була, ну, така ретельна підготовка протягом півроку.
Довго тривало.
І це було до війни.
Угу.
Зараз це значно складніше.